На цьому апараті у нас зараз працює військовослужбовець, який отримав поранення близько двох років тому. У нього була мінно-вибухова травма. Ми перейшли вже із коляски на милиці.
Космічний корабль у вас.
Він дозволяє проводити обстеження людям, в яких є метал з осколками. Це третій в Україні. Вартість цього апарата десь близько п'ятдесяти мільйонів.
Для військовослужбовців, які тут перебувають на реабілітації, чи є це безкоштовно, чи вони мають оплачувати? Бачите прогрес реально в своєму стані?
Звісно, я, я кожен день стаю після цих всіх занять на милиці і виходить з кожним днем краще і краще і краще і краще.
Кількість людей, які потребували реабілітації, не дозволяла нам розмістити всіх охочих, які потребували. У нас вийшов універсальний реабілітаційний центр, в якому можна отримати максимальний спектр всіх медичних послуг.
Військовий, що повертається з фронту, має отримати гідний соціальний захист, зокрема й реабілітацію, фізичну та психологічну. Таким правилом керується Національна гвардія України. Четвер, дев'ятнадцята. В ефірі TAK TV документальний проєкт «Місія відновлення». Нескорені стають ще сильнішими.